Вітаю! Ви на каналі Рукодільні історії. Мене звати Марія. Сьогоднішнє відео буде про мою коротку подорож до Львова. Подорож тривала всього 2 дні. До Львова ми приїхали нічним потягом, приїхали дуже рано, місто ще спало. Комендантська година ще не закінчилася і довелося нам чекати до 6 ранку, поки почав ходити транспорт. Я була приємно вражена тими змінами, які відбулися у Львові на привокзальній площі. Тут все дуже змінилося з мого останнього візиту, який був 7-8 років тому. Перебудовано в сучасному вигляді, яскраво, зручно. Відпочивали ми у затишному отелі, називається «Родинний двір», знаходиться за адресою вулиця Скнилівська, 75Б. Зручна локація, за 15-20 хвилин ви можете дістатися центра міста, або за 15-20 хвилин ви можете також дістатися вокзалу. Поряд маршрутки, тролейбуси, транспорт, поряд торгівельні центри, є куди піти, щоб подивитися. На території знаходиться ось такий невеличкий ставочок з рибками. Тиша, затишок та спокій – це все, що потрібно для комфортного відпочинку. Ну, а неподалік знаходиться торгівельний центр. І називається він ТВК Південний. Не ТРЦ, як ми звикли в Києві, а саме ТВК. Торгово-відпочинковий комплекс. Це таке нібито місто в місті, тому що територія дуже велика, тут можна знайти дуже багато магазинів, взуття, одягу, товарів для дому, розважальних центрів для дітей, навчальних. Супер! В тролейбусі я побачила ось таку інформацію про сплату проїзду. Для мене було дивним те, що в тролейбусі були компостери і, мабуть, таки ходили квитки, тому що в Києві від квитків вже давним-давно відмовилися. Я розплачувалася через QR-код, тобто через свій банк, і це було зручно. Також для мене було дивним те, що в маршрутці можна було розрахуватися не лише готівкою, а також за допомогою банківської картки. Ну, в Києві ми до цього ще тільки йдемо. Ну, а далі прогулянка містом.
Ми підходимо до собору Святого Юра, де зберігаються дві чудотворні ікони – Теребовлянська та Київська, мощі святих і копія Туринської плащаниці. У Львові є кілька парків, де можна заховатися від спеки в затишному затінку. А це церква Святої Ольги та Єлизавети, яка є найвищою спорудою на сьогоднішній день у Львові, її висота 88 метрів. Збудована церква на пам'ять про популярну імператрицю Єлизавету Баварську Габсбург, відому як Сісі, дружину цісаря Австро-Угорщини Франца Йосифа І. Далі ви побачите кілька фотографій з прогулянки вулицями Львова. Вулиці Львова вузенькі, затишні, дуже гарна архітектура, неповторний кожен будинок, є що подивитися. Середина серпня у Львові також була дуже спекотною, було нічим дихати, хотілося якоїсь прохолоди, чогось холодненького випити. І ми зайшли в Львіварню. Приємне затишне місце, де можна вибрати собі пиво, посидіти при комфортній температурі, поспілкуватися. Також тут є фан-зона для футболістів і саме фан-зона клубу Львівських Карпат. Я не футболістка, я не фанатка футболу, але мене зацікавила історія однієї перемоги. Треба сказати, що футбольний клуб «Карпати» було засновано в 1963 році, а розформований він був 14 липня 2021 року. І футбольний клуб «Карпати» – це єдиний клуб за всю історію Кубка СРСР, що виграв трофей, виступаючи не у вищій лізі. Це сталося 1969 року на полі московського стадіону в Лужниках, коли Карпати вийшли змагатися з клубом СКА Ростов, який був у вищій лізі. Перед початком гри капітан Карпат Ігор Кульчицький відповідно до протоколу потиснув руки всім суддям, окрім Евгена Хярмса. Саме естонець не зарахував гол з явного положення поза грою у торішній грі з російським Уралмашем. І саме це залишило українців за бортом вищої ліги. Гра почалася, львів'яни пропустили гол вже на 20-й хвилині, в першому таймі не змогли відігратись. Але тисячі вболівальників з Галичини гнали улюбленців вперед.
Далі йде цитата. Коли ми виходили на розминку, сидів сектор львівських уболівальників тисяч із 4 осіб. І під акордеон лунала Черемшина. Це слова Петра Данильчука, захисника Карпат. А далі я наведу цитату Ігоря Кульчицького, капітана Карпат. Початок цитати. «Ота пісня «Знову буйно квітне черемшина», яка лунала над стадіоном, зробила з нами щось неймовірне. В мене від хвилювання аж сльози виступили». Кінець цитати. І от у другій половині українці переломили хід гри. Голи Лихачова і Булгакова вивели львів'ян вперед. Наприкінці гри ростовці забили гол із офсайду. Головний суддя Карло Круашвілі, навіть не подивившись на бокового суддю, гол зарахував, а росіяни побігли до центру поля вже радіти. Лише потім головний суддя помітив сигналізацію Хярмса. Той зафіксував офсайд. Таким чином українці довели м'яч до перемоги. А що я хочу сказати? <laughs> Слава нашим Карпатам і слава нашій українській пісні. Українська мова, українська пісня має велику силу. Ну і далі, якщо спуститися з цими сходами вниз, потрапляємо в музей пивоваріння. Це Еміль Крістіан Хансен, данський хімік, ботанік, мікробіолог, який в 1881 році вивів чисту культуру пивних дріжджів. Ну і далі тут можна подивитися різні експонати, які стосуються історії пивоваріння у світі, а також створення саме львівського пива. І тут ми бачимо чисельні нагороди. Ну, ось таке розмаїття пива. <laughs> Спеціально зняла, щоб любителі пива позгадували, поностальгували, побачили знайомі етикетки, які колись були ще за радянських часів. І тут є спеціальні збільшувальні такі скельця, за допомогою яких можна прочитати дрібний шрифт. Ну, а ось тут мене зацікавила колекція пивних кухлів з різних європейських країн 18-20 століття. Подивіться, яке розмаїття, як вони прикрашені, розписані вручну, яке тут оздоблення чудове. Кожен кухоль – це, я вважаю, витвір мистецтва.
Це пам'ятник Володимиру Івасюку, одному з найулюбленіших моїх композиторів та виконавців. За своє коротке життя, 30 років, Володимир Михайлович став основоположником української естрадної музики. Він є автором 107 пісень, 53 інструментальних творів та музики до кількох вистав. За свого життя він набув дві професії – медичну, він є професійним лікарем, та музичну. Поет-пісняр, композитор, мультиінструменталіст, грав на скрипці, фортепіано, віолончелі, гітарі. Також займався живописом. Багато пісень написав, серед них такі пісні, як «Водограй», «У долі своя весна», «Відлуння твоїх кроків», «Запроси мене у сни», «Я піду в далекі гори». Ну, це лише частина пісень, які стали шедеврами, справжніми шедеврами української естради, які і сьогодні знаходять відгуки в наших серцях, в серцях українців. Ось, наприклад, пісня «Червона рута», яка знана в багатьох вже країнах, була присвячена одногрупниці Марії Соколовській. Більше про творчість і трагічну долю Володимира Івасюка ви зможете дізнатися у відео за посиланнями в описі. А також в описі знайдете посилання на його пісні. А далі ми продовжуємо прогулянку Львовом. Ну, я вже не буду так детально зупинятися. Хочу лише звернути увагу рукодільниць ось на ці книги, які присвячені вишивці. Тут різні техніки. Це, що я побачила. Трошки вуличної музики для вас.
А далі поведу вас у крамничку, тут є що подивитися. Вишиванки, сувеніри і ось такі горнятка. Подивіться, розписані вручну, всі неповторні, виконані в одному єдиному екземплярі. Подивіться, які вони яскраві, з різним малюнком. Ось така чудова всередині. І авторський знак. Це дзвоник. Є і котики, є квіти, дерева. Краса. Дуже все яскраве, таке, знаєте, <laughs> смачне. Тарілочка керамічна, горнятко. О, це хіт, мабуть. По місту можна проїхатися ось у такому чудовому кінному екіпажі, уявити себе панянкою 18-19 століття. А тут шахісти грають в шахи. Ну, а це такий яскравий персонаж мені трапився. Скажу лише, що на вулиці була температура десь 32-33 градуси, спека неможлива. Ну, а тут ось бачите, який герой. Молодь відпочиває. <laughs> Дуже багато дівчат, хлопців. Незважаючи на те, що війна, життя продовжується. І це прекрасно.
Тож я бажаю всім нашим дітям мирного неба над головою, перемоги нашій Україні. Я вірю в те, що Україна переможе, розквітне і стане взірцем для всього світу. Що ж, на цьому прогулянка Львовом закінчується. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що вам було теж цікаво прогулятися вуличками Львова, дізнатися щось цікаве з його історії. Тож, до нових зустрічей!